Привіт, це огляд доступного смартфону від Google в дві тисячі двадцять четвертому році. Зустрічайте Google Pixel вісім а. І зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та порівняю з OnePlus одинадцять. Починаємо. Дякую магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин і товар ви знайдете в описі під відео. Отже, виглядає смартфон стильно та красиво і по-гуглівськи відразу видно, що у вас саме смартфон Google Pixel. І тут нарешті повернули матове скло на тильну панель, а також бічна металева рамка виглядає просто чудово і круто. Блок камери мінімалістичний, приємний також це матовий метал. В руках смартфон відчувається дуже приємно, ергономіка чудова за рахунок компактних габаритів. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали скло плюс метал. В моєму випадку колір зелений, алоя, але є ще красивий синій колір затока, а також кольори порцеляни та обсидіан. Товщина приблизно один сантиметр та вага сто дев'яносто грамів. Отже, по органах керування в нас справа, як і у всіх пікселів, зверху кнопка живлення і нижча кнопка регулювання гучності. Зліва тільки лоток для однієї нано-сім-карти плюс одна eSIM, зверху мікрофон для шумозаглушення. Знизу ю ес бі сі, динамік та розмовний мікрофон. На лицьовій панелі в нас компактний плоский дисплей з майже симетричними рамками, діагональ шість і один дюймів, матриця OLED до ста двадцяти герц, роздільна здатність Full ейч ді плюс дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів, пікова яскравість до двох тисяч ніт і в ейч ді ар до тисячі чотириста ніт. І дисплей тут у підсумку чудовий, флагманської якості, картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. За продуктивність тут відповідає власно розроблений флагманський чіп Google Tensor G три, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом на частоті до двох цілих дев'яноста однієї сотих гігагерц. Це, до речі, нестандартний дев'ятиядерний чіп, графіка ар ем Mali джі сімсот п'ятнадцять. В моєму базовому варіанті вісім гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес три один, але є ще варіант на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І працює смартфон на актуальному Android чотирнадцять. І працює смартфон дивовижно. Мені завжди подобалося, як працюють пікселі, навіть ті, яким вже майже шість років. Вони все одно працюють достатньо стабільно, швидко та плавно, тобто як справжній флагман. Якихось зауважень взагалі не маю. І до речі, Google Pixel вісім серія отримає сім нових версій Android, себто п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий та двадцять перший Android включно. А патчі безпеки також будуть проходити впродовж семи років, себто по травень дві тисячі тридцять першого року включно, за це респектос Google. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, які доступні для цього чіпу.
Пограв півгодини і в підсумку гралося нормально, без лагів та просадок F P S. Максимальний нагрів корпусу склав до сорока трьох градусів. Батарея в смартфоні на чотири тисячі чотириста дев'яносто дві міліампер години плюс швидка зарядка на вісімнадцять ват Power Delivery. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за дві години. А також ще смартфон отримав підтримку бездротової зарядки. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full H D мінус три відсотки заряду, півгодини гри в C O D Mobile мінус вісім відсотків заряду, що в підсумку дуже хороші результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на шість з половиною годин плюс-мінус, що я вважаю нормальним результатом. Але все, звичайно, залежить від сценарія вашого користування смартфоном. чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють бездоганно в Україні, нарікань не було, я чую співрозмовника добре, мене чують також добре. eSIM тут в наявності та одна фізична нано-сім-карта. Wi-Fi шість E з підтримкою до шести гігагерц працює чудово, Bluetooth п'ять і три також працює добре, G P S ловить точно. Звичайно, смартфон отримав N F C, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні дуже якісне, звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик тут флагманський, тому вібратор тут хороший. Піддисплейний відбиток пальців працює бездоганно, швидко і без помилок. U S B C версії три і два, вологозахист I P шістдесят сім. Основна камера смартфону складається з двох сенсорів. Головний модуль на шістдесят чотири мегапікселі з діафрагмою еф один вісімдесят дев'ять та оптичною стабілізацією, плюс тринадцятимегапіксельний ультраширокутний модуль з діафрагмою еф два і два та кутом огляду сто двадцять градусів з корекцією лінзи. І знімає смартфон у підсумку круті знімки у своєму ціновому сегменті. І відразу вам порівняння з OnePlus одинадцять, який вартує зараз приблизно стільки ж, як і Pixel вісім а, тому ось вам всі приклади, що назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus одинадцять та пишіть свої думки в коментарях. Фронтальна камера врізана по центру на тринадцять мегапікселів з діафрагмою еф два і два та електронною стабілізацією. Знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось всі приклади і порівняння.
Your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a
Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят F P S з оптичною стабілізацією, фронтальна камера пише до чотири ка тридцять F P S з електронною стабілізацією. Тому ось вам всі приклади і порівняння з OnePlus одинадцять.
Порівнюємо камери Pixel вісім а зліва, OnePlus одинадцять справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, оптична стабілізація. І ось так ми знімаємо. Зараз я трішки пройдуся. Подивимося, яка оптична стабілізація на цих обох смартфонах. Це моя звичайна ходьба. Зараз трішки прискорюся. Так. І пробіжка.
Так. Ну, якось так і пишемо. А ось так нас знімають фронтальні камери Pixel вісім а зліва і OnePlus одинадцять справа. До речі, Pixel вісім а знімає чотири ка тридцять кадрів в секунду, OnePlus одинадцять тільки Full ейч ді тридцять кадрів. І ось так ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. Google Pixel вісім а – це дуже цікавий та доступний смартфон від Google у дві тисячі двадцять четвертому році. І що мені у підсумку сподобалося? Нарешті повернули повністю матове виконання смартфону, це дуже круто і практично. Плоский дисплей з майже симетричними рамками, гарна камера, сім років підтримки – це топ на сьогодні, якісна OLED-матриця, стабільність роботи програмного забезпечення, непогана автономність у цілому, плюс є бездротова зарядка, флагманське вібро, чудові стереодинаміки, підтримка eSIM та ай пі шістдесят сім. І у підсумку Google Pixel вісім а можу рекомендувати до покупки, якщо ви розглядаєте цей девайс. Дякую ще раз магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За спеціальним промокодом izziALNO ви отримаєте приємну знижку на покупку в PixoPhone. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!